Новини енергетики України за 10-16 червня. Учасники Міжнародної конференції з відновлення України в Берліні уклали 100 угод на 16 мільярдів євро. Зокрема, за інформацією очільника українського уряду Дениса Шмигаля, у сфері енергетики було досягнено таких домовленостей. США нададуть 824 мільйони доларів на підтримку енергетичної інфраструктури України. Підписано угоду з Німеччиною на 30 мільйонів євро для підвищення надійності енергетичної системи України. Світовий банк надасть додатковий грант на 47 мільйонів доларів, який буде спрямовано на закупівлю теплового обладнання для Харкова. ЄС надасть додаткові 1000 генераторів, а також сонячні батареї. Підписано меморандум з багатьма провідними компаніями щодо децентралізованого виробництва електроенергії, збільшення використання ВДЕ, впровадження енергоефективних технологій, розбудову розумних мереж та відновлення гідроелектростанцій. Більше новин тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.